Сьогодні ми виходимо за те, щоб не стати частиною останньої імперії світу, її останнім шансом трохи зберегти свою владу. Сьогодні ми виходимо за те, щоб люди, які приймають рішення в Україні та поза її межами, почули голос українських громадян, яких дотепер не було чутно. І те, що тут сьогодні зібралося сто тисяч людей, означає, що цей перший голос, він вже почутий. Це лише початок, попереду важкий і довгий шлях створення українського проєкту і усвідомлення української суб'єктності. Рушаємо по ньому разом. Вимагаємо підписання угоди про асоціацію з Європою, бо це сьогодні є мета більшості українських громадян.
Я тут, бо зараз питання не в тому, чи ми хочемо отримувати візи і хочемо жити в Європі, а це більше питання, чи ми хочемо жити в тоталітарному режимі, і чи ми хочемо бути без свободи слова, без якоїсь свободи вибору, і коли нам будуть командувати і казати, що нам робити і як нам жити, і коли ми просто будемо без цієї волі, яка так необхідна для розвитку. І, власне, для мене це головне, і тут бути – це виборювати свій вибір, аби мати цей вибір і самі вирішувати, як жити далі. І це не питання віз чи шенген-зони, це питання свободи.
Я думаю, що для того, щоб щось цінувати, треба це отримати, за це заплатити. І заплатити багато. Тому, на щастя, незалежність ми отримали у подарунок, отримали як спадок, коли помер, помер Радянський Союз. І зараз ми так само сподівалися у подарунок отримати Європу. Цього не відбулося. Тому я думаю, що кожен з нас має трішки заплатити. Якщо нам не вдалося це отримати у подарунок, за це треба поборотися, за це треба попрацювати. Тому кожен може визначити для тебе, що саме він буде для цього робити, але робити це. Це дуже важливо.
Я наблюдаю всех этих людей, пришедших сюда, каждый, наверное, по собственной какой-то причине. Я говорю скорее о тех, кто стоит без флагов. Но думаю, что объединяет этих людей то, что вопрос, кто виноват, уже для них не стоит. Скорее их интересует вопрос, что делать. Я хочу пожелать каждому человеку, кто смотрит эту запись, ответить на этот вопрос для себя.
Мы здесь, к сожалению, стоим не, не за и не против. Мы, мы сюда пришли а, высказать свою гражданскую позицию и сказать, что мы несколько не согласны а, с официальной позицией главы государства. Вот. А нам интересно посмотреть, сколько нас. А, и если нас действительно много, то значит, с нами имеет смысл считаться.
Ну, для меня э, выйти является немалым усилием, поскольку меня искренне тошнит от всех партийных флагов, присутствующих э, здесь э, э, без исключения. Хотя, э, наверное, особенно меня тошнит от флагов э, партий, которые используют э, ксенофобную, радикально правую риторику. Но, с другой стороны, поскольку мой социальный идеал можно определить словом э, «евросодом», поскольку я верю в утопию тотальности прав человека, я э, пришел сюда, поскольку с европейским движением я связываю определенные надежды.
Як економіст я впевнений, що ми обираємо тяжкий, але стратегічно вірний шлях. Україна має бути з Європейським Союзом. Це, звичайно, тяжкий шлях. Нам доведеться подолати велику кількість перешкод. Нам доведеться багато чого змінити. Але це наш цивілізаційний вибір. Я впевнений, що ми на вірному напряму.
Ми сюди вийшли для того, щоб сказати, який вибір ми підтримуємо. Вже одного разу ця країна вибрала триста років тому. Наслідки цього ми бачимо досить довго. Сьогодні а, всі кияни вийшли для того, щоб сказати, що ми не згодні з тим вибором, який робить наш уряд, і ми кажемо ні, ми, ми кажемо, що ми хочемо в Європу. Ми абсолютно реалісти, ми розуміємо, що завтра а, у нас не відкриються кордони, у нас не буде тут євро, але ми віримо, що той курс, який ми, який ми хочемо обрати, він саме європейський. Саме для того ми тут стоїмо.
Европеизация не становление, это всего лишь история капитализма, препятствующего становлению порабощенных народов. Искусство и философия сходятся в этом пункте. Коррелятом творчества является у них создание еще отсутствующих земли и народа. И к этому будущему зовут не авторы-популисты, а наоборот аристократичнейшие из всех. Этому народу и этой земле нет места в наших демократиях. Демократия – это большинство. А становление по природе своей есть именно то, что вычитается из большинства.